Полтавські дефлімпійці-каратисти отримали звання майстрів спорту. Почесними відзнаками нагородили п'ятьох спортсменів. Серед них Олександр Черняєв, який отримав заслуженого майстра спорту.
Я из Купянска, тренера меня сюда приехали в Полтаву, и каждый день тренируюсь.
Отримала почесне звання і Єлизавета Бондар. Вона вже встигла представити Україну і на чемпіонаті Європи, і на чемпіонаті світу, де здобула перше місце в особистому куміте.
Я займаюся карате з 2017 року. Мені дуже подобається, а перед цим я займалася ковзанами і орієнтуванням. На ковзанах я займалася з чуючими. Дуже складно, проблема музику я не чую, я рахувала. Крім того, що я повинна була на ковзанах стояти, мені треба було рахувати музику. У 2017-му я побачила карате, олімпіаду, займалася ковзанами, орієнтуванням. А мама мене привела сюди на карате. Я не розуміла, я була не готова, але мама принципово сказала: будеш тут.
Майстра спорту України з карате отримала і Світлана Яковенко. Її стимулює розвиватися в спорті бажання перемогти, розповіла дівчина.
Звичайно, ми всі, це воля до перемоги. Я хочу показати своїй доньці, що її мама може, що мама була на Олімпіаді. Мій чоловік теж є олімпійським чемпіоном, і я хочу бути прикладом для дитини.
Як потрапила на карате, згадує ще одна дівчина, яка отримала майстра спорту України міжнародного класу Катерина Масло.
Я потрапила випадково, маму запросила дівчинка, яка раніше займалася, була на чемпіонату світу, на чемпіонат, і вона серед глухих була. Вона розказала, що є тренер, і є тренер, який займається з глухими дітьми. І мені сподобалося це. Я пробувала різні дисципліни, і ката, і куміте.
Звання майстер спорту України міжнародного класу отримала і полтавська спортсменка Тетяна Хиль.
У 2013 році, коли на Дефлімпіаді я зрозуміла, що я хочу, я буду, я можу ходити на карате.
Я думала, що це дуже тяжко, а потім я взяла себе в руки, мені почало дуже подобатися і маю результати.
Спортивну нагороду тепер має і Юрій Гайдученко. Каже, для нього це лише стимул розвиватися й надалі.
Важлива воля, карате, режим, виконувати все від тренера і розвиватися.
Наразі всі ці спортсмени готуються до наступного чемпіонату, каже заслужений тренер України з карате Микола Богодистий.
Зараз у нас збір почався, зараз з'їхалися всі спортсмени, збірники, які будуть брати участь в чемпіонаті серед нечуючих спортсменів. Це буде з 4 по 6 листопада в місті Львів. Це головні змагання, щоб потрапити, якщо когось немає, до збірної і показувати вже свій рівень майстерності вже за кордоном на міжнародних змаганнях.
За словами Миколи Богодистого, чемпіонат Європи має відбутися навесні 2023-го.